У мене гіперфіксація, мене прямо заклинило на цьому процесі, і мені зефір хочеться робити щодня. Сьогодні готувала полуничний, і він такий ароматний, і такий гарний у нього колір. Уварила яблука та полуницю в пропорції 1 до 1, блендернула та протерла через сито. В чашу міксера закидаю охолоджене пюре, цукор та альбумін. Скільки чого закидаю, напишу під відео. Суміш ставлю збиватися і підготовую інші інгредієнти. В сотейник всипаю цукор, вливаю воду, додаю інвертний сироп та агар-агар. Варити треба постійно помішуючи, бо агар-агар осідає на дно, і як тільки з'являться ось такі бульбашки, з цього моменту варю 4 хвилини. Зефірна основа за цей час добре збилася, і тепер треба тоненькою цівочкою влити сироп. Вливати треба обережно, щоб сироп не попадав на стінки чаші та на вінчик. Повністю влила сироп і збиваю масу ще 10 секунд. Два кондитерських мішка з насадками підготуйте заздалегідь, бо тут треба діяти дуже швидко. Силіконовою лопаткою максимально швидко перекладаємо масу в кондитерські мішки і максимально швидко починаємо відсаджувати. Агар-агар починає стабілізуватися при 40 градусах, а приблизна температура зефірної маси десь 50 градусів. Тому все швиденько треба відсадити і залишити на стабілізацію на 5-6 годин. Половинки зефірок посипаю сумішшю крохмалю та цукрової пудри і з'єдную.